Всім привіт! З вами знову я, Тіма, і сьогодні ми граємо в Bitcoin Miner Simulator в Roblox. Я трішки пограв в цей режим і навіть не пам'ятаю, де в мене взялись ось такі ось карти, ось такі ось і діамантові. Ну, не знаю, коротше. Капець, це що бахнуло. Ви чули тільки що щось так бахнуло? Ну, не знаю. Ого! Почекайте, що? Тут тільки два генератора? А, три. Як він це все тяне? Капець. Це чи є? Нік. Де він? Ого, а, це в нього біткоїна взагалі нема. І кеша. Я би зараз собі купив прискорення за сто п'ятдесят тисяч і нову карточку. Ого. Так, коротше, обмінюю, не буду чекати. Так, яку карточку я можу купити? А, та ця картка вообще мало. Ця п'ятсот тисяч, ця два мільйони. Ну ладно, купляю ось таку, і мені тепер не вистачить. Ну, якщо не вистачить, значить я купляю дві таких картки. Зараз обмінюю чотири біткоїна. Ага. Ну, в принципі, зараз поставлю ці дві картки. До речі, тут в цього чувака можна брати ж квести, да? Find golden, find golden fish in fountain. Ага, потрібно знайти золоту рибку у фонтані. Ну, я думаю, це легко достатньо. Але спочатку, е, що потрібно купити? Потрібно купити ось це ось. Я купив вже ж так. Да, так, так, так. І поставлю я сюди свої дві diamond карти. Енергія є? Немає енергії! Немає. Е, потрібна енергія. Енергія, енергія, енергія. Е, енергія. Ага. Power генератори ставлю. О, все, є енергія, є енергія, все. Можете не переживати. Бо в мене тупо вся ця станція тримається на оцих power-генераторах. І зараз ми знайдемо цю рибу. Рибу. Ось вона ніби, це ж вона. Так. Я її натис. Ну, я нібито квест виконав, давайте перевіримо. Так, відкриємо один сундук, open.
Скільки? Та ні, тільки не цю, тільки не цю. О, блін, навіщо мені ось це? А, е, так, скільки мені дадуть? Diamond Car плюс Diamond Generator. Е, Find Diamond in Cave. Ну, я, в принципі, дивився відео з Сані Майнкрафт, тому я знаю, де це знайти. Так, такс, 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 такс. Так. Ха-ха-ха. Чого так довго? А хоча ні. Я зараз поставлю на паузу, щоб вас не затримувати. Для мене це буде одну хвилину, як мінімум, а для вас це одна секунда. Коротше, я знайшов ось цю шахту. Ого, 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 це що таке? А, не так вже й дорого воно коштує. п'ятдесят п'ять тисяч. Diamond генератор. А, то він. Він недорого коштує і дає дофіга. Ні, ну, в принципі, норм. Але купляти, я думаю, не потрібно. Так, зараз ми знайдемо цей diamond. Він не тут. Не тут. Ох, йо, а тут. А тут лабіринт дуже великий. Я надіюся, знайду цей діамант. Ох, йо-моє. Тут всюди є шлях кудись. Такс. Тут немає. Коротше, повернусь, коли знайду діамант. Я не знаю як, але я все-таки знайшов цей діамант. Так, я на нього натисну. І зараз. О! <laughs> Я трішки зчитерив. Так, а ні, а куди я йду? Блін. Так, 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 так. У мене вже не збиралось майже сто п'ятдесят біткоїнів. Якщо у мене буде сто п'ятдесят біткоїнів, то це буде супер. Так, я все туди йду. Угу. Так, так, так.
Я не хочу ресетнутись, тому що я ж не знаю, чи пропаде в мене той діамант чи ні, бо я його і так еле знайшов. Кстати, всього кета. дванадцятий level. В нього power-генератори. А, ну в нього ще таке слабеньке. М, Так, в нього оці от mining device другого рівня. В мене краще. В мене, вс- в мене краще. В мене більше цих. В мене більше даймондових карточок. У мене їх чотири. У мене чотири е, діамантових. О, а через скільки? О, дві хвилини п'ятдесят секунд. Так. Я, я виконав твого квеста. Earn your first million. Ох. Накопити перший мій мільйон. Блін, хоч би. Блін! Взагалі не вистачає. Вообще. Тільки п'ятсот тисяч нафармив. Ну, давайте дофармимо ці п'ятсот тисяч. А, ну по тисячу кеша в секунду, ну це нормально. За п'ятсот тисяч я би купив собі. Щоб нафармити цей мільйон. Раз, два, три. Так, ще два генератора. Так, ще потрібно обміняти гроші, тому я не впев... тому що я не впевнений, що мені вистачить. Все, ну, має, по ідеї, вистачити. О, він теж з України. Це не це що? Я не знаю, хто це. Це не мій підписник чи що. Я не знаю. Може і так. Ну він в мене, ну його в мене в друзях немає. Нібито. Так, скільки в мене? А. Та нормально я фармлю. Є. А ні, не нормально. Не нормально. Я думав, я нормально фармлю, але я помилився. Дуже сильно. Не потрібно так помилятися, що ж ти, Тіма, тупиш. Ось так і ось так. Так, я ж купив чотири діамантових карточки. Так. Ні, енергії нема. Тепер є? І, і зараз нема. А зараз. І зараз нема. А зараз. Блін. Надо купляти павер-генератори. О, ох, ё-моё.
Да-да-да, це ё-моё, конечно. Ё-моё, о моё, ё-моё, ох, ё-моё, ох, ё-моё. Ура, енергія є. Все. Можна з Diamond гене... У мене є один Diamond генератор? Де я його взяв? Да ну! Де я взяв цей Diamond генератор? Я його видалив просто. І в мене його нема тепер. Так. Delete mode, ось цю я видаляю. І ось так, ось так. І ось так. Так. А ні, давайте до кінця раду, якщо мені вистачить бабла. Ну, ну мені, напевне, не вистачить грошей. Я, я в цьому впевнений, я в цьому впевнений. Був. Сюди можна поставити? Ні, сюди не можна поставити. А ні, можна. Блін. Ну, у мене є сорок біткоїнів. Я зараз поки чекаю, поки накопиться сто біткоїнів. Для мене це дофіга часу, а для вас це одна секунда. Так, я не чекав, поки нафармиться сто біткоїнів. О, тут ящик є. А я його забув відкрити. Так, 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 шоп. Crate, crate. О, він великий такий. І. О, давайте. Та ну, ха-ха. Це що за... Мені якась фігня випала, правда. Один день. Ого. Так, вже майже де вісімдесят тисяч. Так, ого. Курс бомба, курс подобається. Я би зараз двісті п'ятдесят тисяч дофармив. Скільки це буде? А, та недовго, ще три тисячі. Все. Купляю зараз ще одну діамантову картку. Так, оу є. І ще на всякий випадок я би прихопив з собою ще вісімнадцять тисяч.
О, двадцять тисяч. Все, мені вистачить. сто п'ятдесят. Так, мені вистачить. сто п'ятдесят на штуку, яка пришвидшує, і двадцять один на пауер-генератор. Якщо в мене не вистачить енергії. Так, не, не зрозумів. Я не зрозумів, що. Він літає. Він літає. Якось. Логіка. What? Так, потрібно ось сюди. А чому? А ось тут. А ось тут можу. Тут чомусь не можу. І тут не можу. А чому? А що? А чому? І тут не можу. А чому? Чому я тут не можу? Я ж міг. Потрібно що, ось так? Ось так. Все, ну я її поставив так, як і хотів. Так, де? Де, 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 де? Де ця штука? А де? О! Е, куди ж її поставити? Вона капець яка здорова. А ось тут можна. Блін, не можна. Ну, поставлю її сюди. О, ура! Я швидший став. Це мені допоможе дуже сильно. Diamond Card. Скільки ось ця фармить? Коротше, ця, напевне, краще фармить. Inventory. Фу! Капець, вона реально мало фармить. Я її продав тупо. Зараз я на цих павер-генераторах введу один мільйон. Один, ноль, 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 ноль. Sell. В смысле? Ви що, издеваетесь? Ви издеваетесь, да? Ви що? Я його продав за ноль. Так. Один ряд ось цих ось. Блін, я виключив свою швидкість. Йой-йой-йой. Хопа. Все, я швидкий. А тепер, блін. Включись. О, все, я швидкий. Я дуже швидкий. Е, що мені потрібно? Мені потрібна ось ця штука. Вона сюди ставиться. Чи ні?
Я буду тупо жити на цих генераторах. О, поставилось. І тепер я ще поставлю. Скільки ось power генератору. А, так цей diamond генератор, він не такий і, і дорогий, але він багато дає. І місця мало займає. Норм. Мені це подобається. Є, я його поставив. Тепер у мене скільки енергії? Ні, не сюди. По енергії взагалі все чудово. чотири кіловати у мене ще є. Капець, nice. У мене вже майже сто біткоїнів. Швидко так якось. Надо потрібно купити ще таких дві карти. Ось таких. Купляємо, купляємо. Дві карти поки що. Ну ні, <laughs> я дві карти. Мені потрібно ще одинадцять тисяч. Ну, добре, ще п'ять. Ще нуль. А ні, мені ж тоді не вистачить, так же ж? О, ні. Знову у мене тривога. Почекайте, я зараз. Так, у мене знову тривога. Так, ку... Не поняв, це що? А скільки коштують три? Купив. Так, ну, ну це швидкий, дуже сильний. Капець, скільки в мене даймондових карточок. Мені ось ці останні взагалі не потрібні. Я... О. Так. Ось ці ось дві карточки. Так, скільки в мене? Тут три, чотири, вісім. А, ну дванадцять карточок таких. Це непогано. Глобал.
Ого, level п'ятсот. Нічого собі. Це що за карточки якісь? Опа, я виліз. Я заліз в цей кубок, я сховався. Так, зараз ми купимо ще одну таку карточку. Я надіюсь, за це відео я зможу повністю зробити все в діамантових карточках. Тому що енергії мені вистачає, так же ж? Скільки ця карточка хаває? три кіловата. А в мене ще є дофіга в запасі. У нас двадцять перший рівень. Це відео закінчиться тоді, коли я нафармлю двадцять п'ятий рівень. Можливо, можливо, можливо. Можливо, я так, я так думаю. Просто ці діамантові рішають все, коротше. Вони дуже багато. В смислі? Всього лиш стільки. Йо-моє, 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 йо-моє. Як же ж я так міг? Що ж ти, Тіма, так тупиш? Я думаю, мені має вистачити. Але ні, але ні, але ні, але ні, давай швидше біжи. Я так поняв, що це ще не максимально швидко. Так, ось цю ось потрібно е, delete mode, делетнути. І в мене буде два ряди ось таких ось. Два ряди ось таких ось карт, е, ось таких ось штук. Це, я думаю, норм. Та блін. Ось цю видаляю. Що тут нормально тут? На всі гроші зараз куплю. Ось цих ось павер-генераторів потужних. Сильно потужних. Так, все, мені не вистачає. І на ось цій, на третій цій будуть стояти ось такі ось. Ось так ось. Опа. Все. Проблема з енергією повністю вирішена. Ага, так. Можна навіть ще одну діамантову карточку роби, е, купити. Але це ми будемо робити у наступній серії. Всім до зустрічі!